Під ударом ворожих БПЛА минулої ночі була Дніпропетровщина. Обійшлося без жертв, але є руйнування. А у Кривому Розі до 5 зросла кількість постраждалих через атаку напередодні. На Київщині ж під ударом окупантів опинилась одна з найбільших теплоелектростанцій. Детальніше про безпекову ситуацію розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. Вночі на Дніпропетровщині працювали наші сили ППО, збили три безпілотники. Втім, не обійшлося без руйнувань. Під ворожим ударом була Синельниківщина. Окупанти застосували дрони по Межівській та Покровській громадах. В останній ворожий БПЛА влучив в адмінбудівлю ДСНС. Виникла пожежа, її оперативно ліквідували. Потерпала і Нікопольщина. Гучно було у райцентрі, Покровській, Мирівській і Марганецькій громадах. Агресор цілив артилерією та FPV-дронами. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. І у Кривому Розі зросла кількість постраждалих внаслідок атаки напередодні. До медиків звернувся ще один чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Таким чином, загалом у Кривому Розі п'ятеро постраждалих.